Для того, щоб в нашому відділі освіти відображались педагоги, які атестуються, нам потрібно створити атестаційну комісію нашого відділу освіти. Ми заходимо в атестаційні комісії, додаємо нову комісію на цей атестаційний рік, зберігаємо, переходимо на головну. Після того, як ми створили атестаційну комісію нашого відділу освіти, в закладі освіти є можливість обрати комісію відділу освіти. Як це виглядає в закладі освіти? При формуванні атестаційного листа в закладі освіти переходять на педагога, включають, обирають необхідний рік, включають атестацію. І в атестаційній комісії заклад освіти буде бачити атестаційні комісії, створені в рамках відділу освіти. Якщо відповідальна особа закладу освіти обере атестаційну комісію відділу освіти, цей педагог автоматично буде відображатись в нашому відділі освіти. Якщо відповідальна особа закладу освіти обере комісію, створену в закладі освіти, цей педагог не буде відображатись в нашому відділі освіти.